Реєстрація на новому сайті carisma.ua може бути швидкою та безболісною. Зараз все покажу і розкажу. По-перше, ми всі маємо зареєструватись заново. Навіть якщо ви були зареєстровані раніше на старому сайті і мали там персональну знижку, обов'язкова умова – вводимо свій попередній номер телефону, за яким ви робили замовлення. Лише так система зможе підтягнути вас з бази даних. Помилка номер 1. Ввести номер телефону з нуликом. Як бачите, плюс 380 там вже стоїть. Отже, ми маємо ввести, якщо в нас номер телефону 097, то лише 97 і так далі. 9 цифр нашого номеру телефону. День народження. Вводимо свій день народження, адже наразі ця опція не працює, але ми дуже постараємось, щоб якнайшвидше вимкнути можливість знижечки до дня народження. Якщо ви вірно вказали номер телефону, то за 10 хвилин, зокрема, зачасту це 7 хвилин, ваша знижечка підтягнеться в особистий кабінет і буде відображена в кошику. В особистому кабінеті можемо одразу вказати місто, країну доставки наших замовлень. Увага! Теж пишемо лише українською мовою. Якщо ви напишете Україна, наприклад, через букву И, а не через букву І українську, воно, нова пошта <laughs> ніяк на це не відреагує, і ви не зможете знайти необхідне відділення чи місто. Тому лише українською мовою. Україна, наприклад, в мене тут місто Лубни, своє відділення нової пошти. Наступний важливий момент – розділ «Мої замовлення». Старі замовлення з минулого сайту підтягнуті не будуть, але ваша майбутня історія покупок вам буде показана. Другий такий цікавий момент – там були обрані. Коли ми на товарі бачимо, там є сердечко таке, да? Є в кошик, а є сердечко. Натискаємо на сердечко, і нам пропонує зберегти товар в колекцію, в якусь підбірку. Наприклад, у нас буде підбірка матеріали для брошки. І ми можемо собі гуляти по сайту, закидати в ту підбірку матеріали, потім зайти собі щось видалити, щось додати, придбати матеріал на цей наш виріб. Ми собі зайдемо, просто закинемо всі необхідні матеріали в кошик, 2 хвилинки і вже замовили. Підбірки будуть зберігатись постійно, як і ваш кошик замовлень, він не буде скидатись, <laughs> якщо ви заново зайшли на сторінку сайту через певний час. І це дуже гарна новина. Я тут обираю товар, який мені потрібен для моєї підбірки. Заходжу на сердечко вверху в обрані. І бачу, наприклад, я ще хочу ось цей бісер тіла, додати його теж на брошку птах. Я його обираю, 3 крапочки, додати товар в колекцію. І він у мене зараз з'явиться в підбірці. Ось, на брошку птах в мене є бісер, ниточки та перлини. Тепер можемо натиснути їх всі, обрати їх всі, всі три товари, і закидаємо їх в кошик.
Дуже важливий момент, ми перейшли на накопичувальну систему знижок. Детальніше про це в розділі «Програма лояльності». Наприклад, я хочу, щоб в мене була знижка з наступного замовлення 5%. Отже, мені в кошику має бути товарів, при цьому моєму замовленні має бути товарів на 999 гривень і більше. Зайдемо в прекрасний розділ розпродажу, там просто всі категорії одразу разом можна переглянути. Не потрібно довго ходити по сайту і дивитись, де бісер там зі знижечкою, де інший товар, інструменти по знижці. Ми все зібрали в одну категорію розпродаж, тому ви можете собі сісти і собі гортати, обирати. Наприклад, мені тут сподобався бісер. Ось цей дуже сподобався, до речі, в нього якісне покриття. А дивимось зараз, в мене в кошику товарів на 1023 гривні. Дивимось, Carisma Gold, в мене буде знижечка 5% з наступного замовлення. Все, можемо оформлювати замовлення. Оплата вашого замовлення наразі можлива через банківський переказ. Як це зробити? Завершуємо оформлення повністю замовлення. Нам пише типу дякую, замовлення прийнято. Да? І ми одразу йдемо на пошту, знаходимо реквізити до оплати, вони можуть бути будь-де, перевіряємо всі папочки, навіть спам, і оплачуємо наше замовлення. Трішки згодом можна буде оплатити прямо на сайті через Apple Pay чи Google Pay, але наразі через банківський переказ. Останнє – це те, що менеджер не зможе редагувати ваше готове замовлення. Ми зможемо його анулювати чи видалити, і ви зробите нове, але додавати, віднімати товари вже не зможемо. Тепер ви знаєте про наш сайт майже все, що знаємо ми. Можна реєструватись. Попросимо вас лише писати в коментарях будь-які незручності, помилки, які знайдете на сайті. Ми, в свою чергу, не залишимо вас без подаруночка. 10 серпня випадковим чином оберемо два коментарі.